Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі. Добрі поради дасть вам, дітлахи. Мерщій екран вімкни.
Часничку маленький зубчик кинув борщик або ж в супчик. Так, покладу його до страви, щоб вона смачніша стала.
Добрячку, що ти робиш?
Як це що? Я записую рецепт у віршованій формі.
Оце вигадав.
А до чого тут часник?
Та як же ж це до чого, хлопці?
Ти справді вважаєш часник смачним?
Фу, я його страх як не люблю.
Друзі, друзі, та ви що? Він же такий корисний та й має дуже багато надзвичайних властивостей.
Не може цього бути, він же пекучий.
Хіба пекуче може бути корисним?
Хлопці, та ще як може бути? І, до речі, часник таки і є корисним.
А давай запитаємо наших глядачів, коли вже розпочнеться програма.
Ой, друзі, а я зовсім забув за телепередачу. Ось наші глядачі, до речі, вже біля екранів телевізорів.
О, привіт!
Привіт.
Вітаю вас, шановні хлопчики і дівчатка. Ну і, звісно ж, вас, шановні мами, тата, бабусі, дідусі. Ну, словом, усі, хто дивиться нашу передачу.
Сьогодні Добрячок нам розповідає про часник.
Може, Добрячок, ти знаєш про цю чи про цей?
Ти маєш на увазі про часник?
Так. Просто не знаю, він овоч чи не овоч.
Ну, насправді, друже, це овоч. Він дуже-дуже корисний. А ще часник є найстарішою культивованою рослиною у світі.
А що означає культивованою?
Культивованою означає, що цю рослину вирощує людина на полі чи на городі. Отож, у їжу часник почали вживати близько 5000 років тому.
А чи відомо вам, друзі, де і в якій частині світу вживають найбільше часнику?
Невже у нас в Україні?
У нас, до речі, й справді полюбляють часничок поласувати, особливо з борщиком. Але насправді найбільше часничку їдять в країнах Південної Азії, а от найменше його вживають у Японії. Та й то роблять це переважно в лікувальних цілях.
Це цікаво знати.
До речі, на честь часнику, друзі, було названо одне місто у Сполучених Штатах Америки.
Що це за місце?
Це місто називається Чикаго, що, до речі, в перекладі з індіанської мови означає «дикий часник». А от у місті Сан-Франциско, це також Сполучені Штати Америки, в ресторані «Гарлік» відвідувачам подають біля тонни часнику на місяць, уявляєте?
Ого!
Так, у меню цього ресторану є безліч, безліч екзотичних страв з часничком. Там навіть морозиво з часником подають.
Ого, морозиво з часником?
От любителі часничку.
Цікаво, що в давнину часник називався смердюча троянда або патока бідняка. Цей овоч, друзі, застосовують у приготуванні дуже-дуже багатьох різних страв. Причому використовують його і в сирому, і в сушеному вигляді, та навіть у вигляді часникового масла.
Цікаво, що лікар нам може розповісти про часник?
Привіт усім!
Привіт, лікарю.
Привіт, лікарю!
Зичу вам міцного здоров'я, гарного настрою та бадьорості.
Лікарю не ближче. Сьогодні ми говоримо про часник.
Добрячок каже, що він дуже корисний.
Це правда.
То, може, ви нам розкажете, чим саме він корисний?
А вже ж розкажу, слухайте. Часник багатий різними корисними речовинами, такими як залізо, мідь, кальцій та інші. У медицині часник застосовують для лікування багатьох хвороб.
Яких?
Ним лікують астму і бронхіт – це такий сильний кашель.
Я знаю, у мене був бронхіт.
І у мене.
То потрібно було лікуватися часником.
Тепер буду знати.
А ще вживають часник для профілактики, тобто, щоб не допустити інфекційні захворювання. Мова йде про грип, нежить, вірусні хвороби. Навіть невелика кількість часнику охороняє організм від впливу важких металів, свинцю, ртуті. Часник покращує травлення, збуджує апетит і діє заспокійливо для кишечника. Часник вважають натуральним антибіотиком. Будьте здорові!
Але ж коли ти його їси, то важко позбутися від запаху.
Навіть коли почистиш зуби.
А у цьому вам, друзі, допоможе корисна порада від Добрячка.
Корисні поради.
Друзі, унікальний, можна так сказати, запах часнику надають такі собі сірчисті речовини, так вони називаються, і вони знаходяться в ньому у дуже великій кількості. А щоб позбавитися від запаху, є один дуже гарний і до того ж простий та перевірений спосіб.
Який?
Що за спосіб такий?
Перевіреним способом позбавлення від запаху часничку з рота є звичайна петрушка або ж кориця.
І що для цього потрібно?
А потрібно взяти кілька стебел петрушечки, помити її, ну а потім пожувати протягом 5-10 хвилин. Або ж добре підійде для цього ще кориця. Їй теж потрібно взяти так на кінчик чайної ложечки порошочку кориці і пожувати.
Клас, так просто?
Так, дуже просто.
Спасибі тобі, Добрячок.
Я розповім про цей секрет своїм рідним та друзям.
Фізкульт хвилинка.
Любі хлопчики й дівчатка, разом робимо зарядку. Із розминки розпочнемо, руки вгору підіймемо, вниз і вгору, знову вниз. Нумо, друже, посміхнись, посміхатись завжди треба. Ти до мене, я до тебе. А подальше тренування – це ж, звичайно, присідання. Всі берімося за діло. Ви присіли? Так, присіли. Тепер випростатись треба, погляд свій звернуть у небо.
Гляньте, пташечка літає, крильцями ось так махає. Рученята підіймайте, наче крилами махайте. А тепер ми руки в боки. Скоки, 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 скоки. На одній, на другій ніжці пострибали по доріжці. А тепер ми зупинились, бо нівроку притомились. Добре, діти, ви старались, фізкультурою займались. І ще сьогодні, друзі, ми з вами будемо готувати страву з використанням часничку.
А це буде смачно?
Та ще пак, то, звісно ж, смачно.
А що нам для цього потрібно?
Ой, як смачно.
Для цього нам потрібен лаваш. Ось є він у нас такий тоненький, як папір. Потрібен майонез, морквина, ну і, звичайно ж, часничок. Потрібно морквину потерти на терточку, бери, Альоша, 3, а Коля буде чистити в нас часничок. І 2-3 зубчика почисть, будь ласка. І ще, друзі, потрібно потерти часничок туди до морквини. Ну, а тепер, друзі, морквину із чесничком висипаємо туди до майонезику і гарненько все перемішуємо. Так, обережно, щоб не розсипати, так. Ну, а тепер, друзі, оцю всю суміш потрібно намастити на лаваш, а потім скрутити трубочкою. Хлопці, будь ласка, давайте до праці. Беремо лаваш і намащуємо.
Все, тепер можна ставити. І тепер, хлопці, скручуйте його таким рулетиком. Ну, а тепер потрібно трохи зачекати, десь приблизно півгодини, а вже потім можна буде смакувати. Ну, а нам уже, хлопці, настав час прощатися з нашими глядачами. Бачу, їм також кортить таку страву собі приготувати. Ну що ж, друзі, до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, до нових зустрічей.
Корисні поради.
Добрячок, Добрячок, а давай щось пограємо. Так, не будемо виходити на прогулянку.
Ви цілий цілісінький день у мене сидите. Гляньте, яка погода на дворі. Та не дивлячись ні на яку погоду, я йду на прогулянку.
А до речі, гра усіляко краще, ніж прогулянка. Так, давай краще вдома пограємось, Добрячок.
Я зрозумів, що гратись вам подобається краще, аніж гуляти. Та гратись можна і на дворі, і при цьому бути здоровішими.
Що ти кажеш? Хіба ми не будемо здоровішими, як будемо вдома гратись? Та ще як будемо, Добрячок. Та ще як будемо.
А от і ні.
А розкажи на нам, чому це ні? Так, нам цікаво.
Добре. Тільки спочатку ви мені розкажіть, що ми будемо робити на прогулянці.
Ми ходимо, а ще ми бігаємо.
Так, і при цьому дихаємо на повні груди.
І що? Так, що?
А те, що вдихаючи свіже повітря, наше дихання частішає, наше серденько починає битися теж частіше, а кровоносна система починає швидше переносити поживні речовини через кров до кожної клітини нашого організму.
Оце так так. Невже, Добрячок?
Так, крім цього, коли ми ходимо пішки чи бігаємо, наприклад, зміцнюються всі м'язи нашого тіла і кожен суглоб.
Чуєш? О, кожен м'яз.
І кожен суглоб, Мишко.
А ще ваша ходьба на свіжому повітрі – це рух. А під час руху та ще й на свіжому повітрі, крок за кроком ви сповнюєтесь силою, і ваш організм починає інтенсивніше боротися з вірусами, адже його імунітет став міцнішим і витривалішим.
Ти бачиш, Білочко, яка користь від прогулянок? Бачу, бачу. То чого сидиш тут? Ану, давай, побігли. Це ти сидиш. Побігли хочі. Все, Добрячок, ми пішли.
Ідіть, а я вас зараз наздожену. Дорогі друзі, не позбавляйте свій організм від такої користі, як прогулянки на свіжому повітрі.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.